Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами Наз Інвестор, і ми по традиції будемо розбирати риночок, робити тижневу аналітику, як і завжди. Отже, по біточку. У нас минулий тиждень дуже класно закрився. В принципі, <laughs> так як я і казав, всі будуть чекати новий A T H, але легенько всіх намахають. Зібрали внутрішню ліквідність оцих всіх еквілів на старшому таймфреймі, зробили еквіли з основним максимумом, зараз дадуть трішки якийсь відкат і потім, можливо, дадуть A T H, якщо Е- не піде ціна ще нижче. До речі, але дуже декілька цікавих фактів, поки ми ще не перейшли на L T F. Е, а чи не здається вам, що ми можемо повторити ось цей сценарій? Тобто ми мали максимум ось тут, ми відкотилися, от, зробили якусь корекцію, даємо зараз новий максимум ось тут, і потім, наприклад, затяжна корекція там в тридцять п'ять сорок. От як, як тут, а можливо і в тридцять приблизно. Дуже цікаво. І якщо подивитися, то в нас е, листопад двадцять другого, десь, десь отут, листопад двадцять другого був мінімум, і листопад двадцять першого був максимум. І зараз листопад двадцять четвертого, що теж, в принципі, може бути якийсь новий максимум. Дуже цікава історія і дуже, ну, якось воно так цікаво співпадає. Окей, переходимо на L T F. У нас, в принципі, на тижні ось такі м- цілі. Зараз у нас еквіли зроблені з основним, е, з основним A T H, і в нас є знизу імбаланс в районі шістдесят чотири з половиною, шістдесят п'ять, там триста, е, в який цікаво було би прийти і затестити. На денному таймфреймі зверху імбалансів ніяких, знизу імбаланс в тій самій зоні, що і на тижневому таймфреймі, який ще не тестований. Було би, в принципі, цікаво до нього підійти і там далі подивитися, яка буде реакція і як буде формуватися весь е, графік, весь price action. Хоча, по факту, якщо закріпимося нижче, то тут буде і злом на низхідну структуру. Ну, побачимо. Окей, чотирьохгодинка. Дуже круто затестований імбаланс в зоні O T E в преміумі. І зараз ми, в принципі, гарно рухаємося низхідним price action. І м- зараз на годинці покажу, у нас був елемент офу. Отже, на годинному таймфреймі в нас е, теж є тест годинного імба в преміум зоні, в зоні O T E, тоді, коли якраз і чотири години тестувався. І далі, в принципі, весь графік рухається таким собі цікавим офом. Ось тут є. Секунду, гарний оф. Гарно відмічено. І тест імба, і, і в такому плані можна було дуже класно вчора, хто бачив це, можна було підбирати для себе, до речі, шорт. Ось тут на п'ятнадцятій хвилинці, коли був Гарний перший признак для того, щоб ціна, можливо, буде розвертатися. Після цього формування офу на даному імбалансі при відкритті, при закритті Лондона і коли Нью-Йорк залишався самостійним, можна було гарно відкривати шорт на цей або цей лой. Ну, в принципі, цікава ситуація. Зараз, е, в принципі, по ідеї, ціна мала би зрухатись вниз, якщо буде якесь гарне закріплення, тест і далі е, от в такому форматі, образно, і далі піти вниз. Але є нюанс. У нас по карті ліквідації знизу практично немає ліквідності. Зовсім. Ні на тижневому, ні на трьохденному, ні на денному, наприклад. Ну, абсолютно. Тобто зверху їх, її набагато більше. Можливо, ну, сьогодні сформована от від ночі трішки є на шістдесят сім двісті. На шістдесят сім двісті це ось тут. Тобто в даному імбалансі. Він хоча вже тестований, можливо, ще разок до нього ціна повернеться. В принципі. От, цей імбаланс. Але, е, ну, я би чекав для себе якогось, по-перше, що закріплення в якусь, в якийсь із напрямків. По-друге, що я би чекав для себе підтвердження. І врахуйте, що сьогодні, п'ятого листопада, це вибори в США. І, можливо, навіть варто... Та хоча, в принципі, сьогодні це нічого страшного. Завтра, коли вже будуть результати, чи післязавтра, то, то це вже прям може бути якийсь двіж. Але в загальному, поки що думки такі, нічого конкретного. Всі признаки на те, що ціна, можливо, буде падати, рухатись до тижневого імбалансу в зону шістдесят п'ять. На молодших всіх таймфреймах є елементи офу з гарними тестами імбалансів. Можливо, ціна захоче зібрати до сімдесят тисяч ось цю компресію, яку на молодшому таймфреймі був оф, на старшому вже, бачите, просто зробила собі така гарна полочка. Можливо, там до сімдесят і піде вниз. І тоді по карті ліквідацій досить, досить, в принципі, гарно воно теж відпрацює. До сімдесят зібрати цей пучок і тоді вниз. І по факту структура якби зробить злом на висхідну, але без підтвердження тоді буде ще залишатись низхідною. Коротше, поки що якось так. Можете залишати свої коментарі і всі корисні посилання будуть в описі, як завжди.